Євангелія від Луки, розділ 17. Ісус сказав до своїх учнів: «Неможливо, щоб не з'являлися спокуси, однак горе тому, через кого вони приходять. Ліпше б такому було б, коли млинове жорно прив'язано йому до шиї, і він був кинутий у море, ніж щоб він спокусив одне з цих малих. Уважайте на себе. Коли згрішить твій брат, докори йому, і як він покається, прости йому. І коли 7 раз на день він згрішить проти тебе, і 7 раз повернеться до тебе та й скаже: «Каюсь», прости йому. Апостоли сказали Господові: «Додай нам віри». Господь же сказав: «Якби ви мали віру, як зерно гірчичне, сказали б цій шовковиці: «Вирвися з корінням і посадися в морі», і вона б послухала вас. Хто з вас, мавши слугу, орача або пастуха, скаже до нього, коли він прийде з поля: «Іди мерщій та сідай до столу»? А чи не скаже йому радше: «Зготуй мені щось на вечерю та підпережись мені служити, поки я буду їсти і пити, а потім ти будеш їсти і пити»? Чи буде дякувати слузі тому за те, що виконав наказане? Отак і ви, як зробите все, що звелено вам, кажіть: «Ми слуги не потрібні, виконали те, що повинні були зробити». Одного разу, простуючи до Єрусалиму, Ісус проходив між Самарією і Галилеєю. Коли Він входив в одне село, вийшли йому назустріч 10 прокажених, що стояли здалека. Вони піднесли голос і сказали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». Побачивши їх, Він промовив: «Ідіть та покажіться священникам». І сталося, як вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що видужав, повернувся, славлячи великим голосом Бога. І припав лицем до ніг Ісуса, почав йому дякувати. Він був самарянин.
Озвався Ісус і каже: «Хіба не 10 очистилось? Де ж 9? І не знайшовся між ними, щоб повернутись, Богові хвалу воздати, ніхто інший, окрім цього чужинця?» І він сказав до нього: «Встань, іди, віра твоя спасла тебе». Як же спитали його фарисеї, коли прийде Царство Боже, він відповів їм: «Царство Боже прийде непомітно, ані не скажуть: ось воно тут, або он там, бо Царство Боже є між вами». Далі сказав він до учнів: «Прийдуть дні, коли бажатимете побачити бодай один день Сина Чоловічого, та не побачите. Скажуть вам: ось він тут, або ось він там. Не йдіть і не шукайте. Бо як блискавка, що блиснувши, світить з одного краю неба до другого, так буде свого дня Син Чоловічий. А перше він мусить багато страждати і бути відкинутим цим родом. Як було за днів Ноя, так буде і за днів Сина Чоловічого. Їли, пили, женилися, виходили заміж, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу, і надійшов потоп, і вигубив усіх їх. Так само сталося і за днів Лота. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Та до того дня, коли Лот вийшов з Содому, линуло вогнем і сіркою з неба всіх вигубило. Так само буде і того дня, як об'явиться Син Чоловічий. Хто буде того дня на крівлі, а речі його в хаті, нехай не злізає їх узяти. А хто на полі, так само, нехай не повертається назад. Згадайте собі жінку Лота. Хто буде намагатися спасти своє життя, той його погубить. А хто його погубить, той збереже його живим. Кажу вам, тієї ночі двоє буде на однім ліжку. Одного візьмуть, а другого зоставлять. Дві жінки молотимуть укупі. Одну з них візьмуть, другу ж зоставлять. Двоє будуть на полі, одного візьмуть, а другий лишиться.
Тоді вони його спитали: «Де, Господи?» Він відповів їм: «Де труп, там і орли зберуться». Перше послання до Солунян апостола Павла. Розділ 1. Павло, Сильван і Тимотей в Солунській церкві, що в Бозі Отці і Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир. Ми дякуємо Богові завжди за всіх вас, коли згадуємо про вас у молитвах наших. Маємо в пам'яті без перестанку діло вашої віри, труд вашої любові та терпеливість вашої надії на Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і Отцем нашим. Знаючи, улюблені Богом брати, про ваше обрання, бо наша до вас євангельська проповідь була не тільки у слові, але й у силі, і в Дусі Святім та в повнім переконанні. Ви ж знаєте, як ми поводилися між вами заради вас. І ви заходилися наслідувати нас і Господа, прийнявши слово посеред численних утисків з радістю Святого Духа. І таким чином ви стали зразком для всіх віруючих у Македонії та в Ахаї. Від вас бо рознеслося слово Господнє не тільки в Македонії та в Ахаї, але ваша віра в Бога розійшлася по всіх усюдах, так що не треба нам і говорити про те. Про нас бо там оповідають, який ми успіх мали у вас, і як ви від ідолів повернулися до Бога, щоб служити Богові живому і правдивому, та очікувати з неба Його Сина, якого Він воскресив з мертвих, Ісуса, що визволює нас від грядучого гніву. Псалом 2. Чого метушаться народи, і люди задумають марне? Встають царі землі, князі зговорюються разом на Господа і на Його помазаника. Порвімо їхні кайдани, скиньмо із себе їхню кормигу.
Той, хто живе на небі, з них сміється, Господь із них глузує. Тоді до них говорить в своїм гніві, в своїм обуренні бентежить їх. Адже то я настановив мого царя над Сіоном, горою святою моєю. Оповіщу про постанову, сказав Господь до мене. Син мій єси ти, я породив тебе сьогодні. Проси в мене, і я дам тобі народи в спадщину, й кінці землі тобі в посілість. Ти розторощиш їх жезлом залізним, немов посуд гончаря, розіб'єш їх. Отож, царі, ви нині зрозумійте і схаменіться ви, що правите землею. Служіте Господові в страсі і радуйтесь в тремтінні. Цілуйте його ноги, щоб не розгнівався він і не загинули ви у дорозі, коли зненацька запалає гнів його. Блаженні всі, що покладаються на нього. Книга Приповідок, розділ 10. Розумний син звеселяє батька, а син безумний – то горе матері своєї. Скарби неправдою набуті не дають користі, справедливість від смерті рятує. Господь не дасть праведникові голодувати, пожадливість злих він геть відкине. Рука ледача робить бідним, збагачує рука роботяща. Розумний чоловік збирає літом, син безсоромний спить у жнива. Благословення над головою праведника, уста безбожних таять насильство. Пам'ять праведника буде благословенна, ім'я ж безбожника струхлявіє. Мудрий серцем приймає заповіді, а безумний балакун близький погибелі.
Хто чесно ходить, той ходить безпечно. Хто крутить дорогою, той упіймається. Хто мружить очі, завдає прикрості, хто ж докоряє у вічі, той творить мир. Уста праведного – джерело життя, уста ж безбожного таять насильство. Ненависть сварки роздуває, а любов гріхи всі покриває. В устах розумного перебуває мудрість, києм же по спині недоумка. Мудрі збирають знання, уста ж дурного близька погибель. Майно багатого – його фортеця, нещастя бідних – їхні злидні. Праця праведного йде на прожиток, безбожного заробіток на погибель. Стежка життя – берегти науку. Хто відкидає картання, ходить манівцями. Уста правдиві ненависть закривають, хто розсіває обмову, той дурний. В багатомовності гріха не бракуватиме. Хто стримує язик, той розумний. Язик праведника – добірне срібло, серце ж безбожних низької вартості. Уста праведного багатьох годують, а дурні через брак розуму вмирають. Господнє благословення саме збагачує, як не збагачує жодна праця. Чинити зло для безумного неначе забава, розумній же людині – мудрість. Чого боїться злий, те й спадає на нього. Бажання праведних здійсниться. Як буря понесеться, безбожний щезне, а в праведного довічна основа. Що зубам оцет і очам дим, те ледачий тим, які його посилають. Господній острах днів додає, літа ж безбожних скоротяться. Надія праведних – радість, а сподівання лихих – погубне.
Господня путь для праведника – кріпость, погибель тим, хто чинить зло. Повіки праведник не похитнеться, безбожники не населюватимуть землю. Уста праведника породжують мудрість, язик розпусний буде відтятий. З уст праведного тече ласка, з уст грішників – розпуста. Книга Левіт, розділ 27. І сказав Господь Мойсеєві: «Промов до синів Ізраїля і скажи: коли хто-небудь обіцяє Господові грошову вартість якоїсь особи, то за чоловіка від 20 до 60 років оцінка буде 50 срібних шеклів по шеклю святині, а за жінку оцінка буде 30 шеклів. А як матимете від 5 до 20 років, то за чоловічу стать оцінка 20 шеклів, а за жіночу 10 шеклів. Від одного місяця до 5 років за хлопця оцінка буде 5 шеклів срібла, а за дівчину 3 шеклі. Як же комусь 60 років або більше, то оцінка буде за чоловіка 15 шеклів, за жінку 10 шеклів. Коли ж той, хто робить обітницю, вбогий і не може дати по оцінці, то нехай поставлять його перед священником, і священник оцінить його по його спромозі. А коли то скотина, з якої приносять у жертву Господові, то все, що дається Господові, вважатиметься за святе. Її не можна ні перемінити, ні підмінити, ні кращої на гіршу, ні гіршої на кращу. Коли ж хтось замінить скотину за скотину, то одна і друга стануть святими. Коли ж то буде якась скотина нечиста, що не приноситься Господові в жертву, то нехай її поставлять перед священником, і священник оцінить її, чи добра, чи недобра. І як її священник оцінить, так і буде. Якщо б він схотів викупити її, нехай додасть п'ятину до оціненої вартості.
Коли хтось присвятить дім свій як святиню Господові, нехай священник оцінить його, чи він варт багато, чи мало, і як його священник оцінить, так і мусить бути. Коли ж той, хто присвячує, схоче викупити свій дім, то нехай додасть п'ятину поверх оцінки, і дім буде його. Коли хтось присвятить Господові якесь спадкове поле, то його оцінка буде за мірою висіву його – 50 срібних шеклів за один омер ячменю. Коли від ювілейного року присвятить своє поле, то оцінка зостанеться цілою. А коли по ювілейному році присвятить своє поле, то нехай священник полічить йому гроші за мірою років, що зостаються до наступного ювілейного року, і нехай буде відчислене від оцінки. Якби ж той, хто присвятив, схотів викупити поле, нехай додасть п'ятину ціни, за яку його оцінено, і воно зостанеться за ним. Коли ж не викупить поля або продасть його іншому чоловікові, то потім не можна його вже більш викупляти. І хоч поле стане звільнене в ювілейному році, однак воно буде присвячене Господові як поле обітоване. Воно перейде в посідання священника. А коли присвятить Господові куплене поле, що не належить до його спадщини, то нехай священник полічить йому відповідно до ціни аж до ювілейного року, а він заплатить її у той же день, як священний дар Господові. В ювілейному році поле повернеться до того, в кого він купив його, і належатиме йому як спадкова власність. Кожна оцінка нехай буде шеклями святині, 20 гер на один шекель. Щодо первородця від скотини, що вже як первородне належиться Господові, то ніхто не може його присвятити, чи з великорослої воно скотини, чи з дрібної, чи це віл, чи ягня, воно належиться Господові. Коли ж скотина нечиста, нехай викупить її за оцінкою, додавши до неї п'ятину. Як же не викупить, то нехай продасться за оцінкою. З усього свого майна, що хтось його присвятить Господові, як обітоване, чи людину, чи скотину, чи власне спадкове поле, нічого не можна продавати, ні викуплювати. Все, що обітоване, пресвяте Господові. Ніхто обітований з-між людей не може бути викуплений. Він має таким померти.
Всяка десятина від землі, чи від засівів із поля, чи від плодів із дерева, буде Господові. Вона свята Господові. А хто схоче викупити якусь частину з десятини, нехай додасть до неї п'ятину. Десятина з великорослої чи з дрібної скотини, десятина з усього, що проходить під герлигою пастуха, буде свята Господові. Не треба вибирати чи краще, чи гірше, і вимінювати його не можна. Коли ж його перемінено, то й воно саме і те, чим замінено його, стане святим Господові. Викупляти його не можна. Ось такі заповіді, що Господь заповідав Мойсеєві для синів Ізраїля на Синай горі.